Зелені мариновані помідори, три солодких перчини, три гірких і зелень. три кілограми помідорів я вже відважила. Тепер мию їх і нарізаю ось такими шматочками. Якщо помідорчик отакий маленький, можна не обрізати. Перерізали і все. Якщо у вас помідор ось отакий, з чорненькими такими плямами, де все потрібно порізати. Ось так. Я порізала. І тепер нарізаємо червоний перець. Беру одну частину, перерізаю напополам, шматочками нарізаю, щоб було зручно наколювати на вилочку. Гіркий перець кільцями отакими. Хто не любить гостре, тому додавайте гіркого перцю менше. Я ж додаю три гірких перчинки. Зелень дуже не дрібніть, нарізайте навіть за цими гілочками. В цьому рецепті смачне все. Так само нарізаємо кріп та базилік.
Часник дві головки.
Для заправки нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо всього по пів стакана, сто двадцять п'ять мілілітрів цукру, три столові ложки з горкою солі, пів стакана олії. Як на мене, то в цих помідорчиках саме смачно те, що вони кисленькі, гостренькі, і пів стакана оцету. Перемішуємо. Вкриваємо мискою, під гніт, я баклажку взяла. І отак стоять наші помідорчики сутки в теплому місці, при кімнатній температурі, виділять сок. Через сутки розкладаємо по банках під капронову кришку. Пам'ятайте, що це помідорчики потрібно з'їдати відразу, вони не зберігаються на зиму.